Нарешті визначилися, хто господарюватиме на Луцькій дитячій залізниці. Обірвалося життя зв'язкової легендарного полковника УПА Клима Савура Ганни Зеленої. Луцькі муніципали зініціювали встановлення камери у селі під Луцьком. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю. Розпочну з гарної новини для тих, хто вболівав за долю Луцької дитячої залізниці. Вона таки належатиме громаді. Кабінет міністрів України ухвалив довгоочікуване рішення передати дитячу залізницю у міську комунальну власність. Нагадаю, останній рейс дитячий поїзд на цій залізниці виконав ще 19 серпня 2019 року, а з 31-го все законсервували донині. Через те, що об'єкт не належав до комунальної власності, проводити там будь-які роботи місто не могло. А відтак локація, що колись мала всі шанси стати центром розваг і відпочинку дітей та молоді, заростала чагарниками, а приміщення руйнувалося. Рішення Кабміну, за словами мера Ігоря Поліщука, дає можливість не тільки зберегти, а ще й відновити дитячу залізницю. До слова, до неї входять теплотяг, два пасажирських вагони, дві станції «Росинка» і «Водограй», стрілочні пости, колія, шпали, світлофори та інше майно. Для запуску залізниці у неї необхідно вкласти від 5 до 15 мільйонів гривень. З-поміж інших подій та, що екс-ректора Петра Савчука визнали винним у корупції. Колишнього ректора Луцького технічного університету, який донедавна очолював Волинську сільськогосподарську дослідну станцію Інституту картоплярства, визнали винним в адмінправопорушенні, пов'язаному з корупцією. Маючи конфлікт інтересів, він взяв на роботу дружину та встановив їй 50% надбавку за напруженість у роботі, інформують волинські новини з посиланням на постанову Луцького міськрайонного суду. У суді Петро Савчук вини не визнав, наприклад, пояснив, керівництво про те, що працевлаштовує дружину, повідомив. Однак на суддю його слова враження не справили, оскільки Савчук взяв на роботу дружину наприкінці 2021 року, а повідомив про цей факт аж через рік. В підсумку Савчука визнали винним та оштрафували на 3400 гривень. А от винних в іншому злочині знайти буде непросто. Військовий попався на гачок шахраїв. 20-річний чоловік із Горохівщини мав приїхати у короткочасну відпустку і вирішив зняти житло в Луцьку. Потрібне оголошення знайшов у соціальних мережах і, як і просив власник помешкання, авансом переказав йому 5 тисяч гривень. Натрапив на ошуканця. На призначену зустріч шахрай не прийшов і більше не відгукувався. І його абсолютно не хвилювало, що обікрав захисника. Правоохоронці закликають бути обережними у ситуаціях, коли угода передбачає передоплату. На жаль, маємо і трагічні вісті з війни. На Камінь-Каширщині важка звістка про загибель військового Василя Саливончика. Солдат, уродженець села Щитинь, загинув 11 травня, однак увесь цей час його вважали зниклим безвісти. Довгі місяці рідні і близькі сподівалися, що Василь Саливончик знайдеться серед живих. На жаль, марно. Загиблому було лише 42 роки. Вічна честь, слава і пам'ять герою.
Додому на Горохівщину навіки повертається молодий військовий Богдан Дацюк. Він зник на війні рік тому. Рівно стільки ж довгий рік невідомості рідні чекали від нього звістки. Богдан Дацюк народився у селі Вільхівка 2 жовтня 2001 року. Ті, хто його знали, кажуть, він був хорошим сином, товаришем, побратимом. На війні був заступником командира бойової машини, навідником-оператором. Як тепер підтвердили, загинув у бою 16 жовтня минулого року неподалік села Опитне Покровського району Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття. У Нововолинській громаді повідомили, що перестало битися серце захисниці Ольги Кулікової. Жінці було лише 40 років. Її сім'я приїхала у Нововолинськ після початку повномасштабного вторгнення. Ольга захищала Україну в лавах Збройних сил. Її серце раптово зупинилося під час поїздки в Чернівецьку область. Прощання із Ольгою Куліковою відбудеться у Нововолинську у вівторок. Висловлюємо співчуття родині та близьким, вічна пам'ять і шана захисниці. Серед важких подій – смерть відомої волинянки Ганни Зеленої. Життя зв'язкової легендарного полковника УПА Клима Савура обірвалося на 96-му році. Ганну Абрамчук із позивним «Зелена», яка пройшла сталінські концтабори, називали людиною-епохою, людиною-легендою. Її історію навіть зафільмували у кінострічці «Шлях поколінь» про УПА та війну на Донбасі. Журналісти 12 каналу теж мали честь спілкуватися із знаменитою зв'язковою. Це було у 2019 році. Навіть у дуже поважному віці Ганна Зелена певнила, що готова боротися проти росіян як може.
На цих кадрах колишній зв'язковій УПА Ганні Зеленій 92 роки. Наша знімальна група зустрічалася із відомою волинянкою під час зйомок програми про її рідне село Скулин на Ковельщині. Тоді ми говорили про складне дитинство і життя пані Ганни, її боротьбу та бажання волі для України та українців. Тепер, 19 листопада, Ганна Зелена померла на 96-му році життя, так і не дочекавшись повної перемоги над російським загарбником. Але навіть на схилі літ, коли й говорилося їй важко, Ганна Зелена була готова брати проти росіян сокиру чи вила.
Він думає, що він завоює Україну. України він не візьме. Я стара, но все одно візьму сокиру, а не вила. І піду в защиту, хоч сили нема.
Ганна народилася у Скулині у 1927 році, була найменшою в родині Абрамчуків. Дитиною закінчила два класи польської школи. Коли Ганні було 14, німці спалили її село. Тоді вона вступила до лав Української повстанської армії. Кілька добре виконаних завдань і Ганну представили командиру УПА «Північ» Климу Савуру. Після цього волинянка склала присягу та стала його зв'язковою.
Ото Мій барак, а то сушилка вдержу сушили.
Передавати інформацію доводилося найрізноманітнішими способами. Зашифровані листи заплітали у коси і таким чином переносили. Із повстанцями Ганна працювала до 1944 року. Далі в село прийшла Червона армія. Розташування упівців комуністам передала односельчанка. Через рік за доносом арештували ще неповнолітню Ганну. Волинянку визнали ворогом народу. Військовий трибунал засудив її до 10 років каторги в російському Норильську і 5 років позбавлення громадянських прав.
Я у 20 років вже я була на Камчатці. Пройшла три тюрми. Луцька, Харківська, Новосибірська. Була малолетка,
Жінка, поки жила, пам'ятала, як над нею знущалися в засланні. У 1953-му вона брала участь у повстанні політв'язнів, під час якого отримала важке вогнепальне поранення та інвалідність. В останні роки життя відома зв'язкова пережила інсульт, через що погано говорила. Виховала трьох дітей. Один син помер, а ще один та дочка живуть в російському Владивостоці. Попри те, що на схилі літ Ганні Зеленій було важко навіть спілкуватися, про УПА та боротьбу українців вона завжди розповідала і неодноразово повторювала своє найзаповітніше бажання.
Зараз миру.
Її смерть – важка втрата для України. Ганна Зелена – справжня патріотка, легендарна жінка, мужня й незламна. Жаль, що на схилі літ їй знову довелося переживати те, що і в молодості, коли російські загарбники усіма силами намагалися знищити усіх, хто боровся за незалежну Україну. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
До теми дорожнього руху. Побільшало місцин, де ганяти більше зась. У Жидичині невдовзі з'явиться камера швидкості. Прилад контролюватиме рух автівок на автомобільному шляху міжнародного значення М-19 Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече. Встановити у селі під Луцьком камери автофіксації – ідея луцьких муніципалів. Ті вважають, що ділянка дороги в Жидичині аварійно небезпечна, там часто трапляються аварії, тож допомогти можуть ніщо інше, як камери, що фіксуватимуть швидкість машин. А штрафи за перевищення стануть стимулом дотримуватися правил дорожнього руху. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Заблокованим на кордоні водіям передали припаси. Лучанин просить врятувати лебедя. Дорожники запровадили цілодобове чергування через сніги.
На кордоні з Польщею організували допомогу заблокованим у багатокілометрових чергах водіям. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури створило для цього спеціальний штаб. Перша партія допомоги, яку привезли, це 11 тисяч порцій їжі, 700 бутлів води та медикаменти, які закуповували за запитами перевізників. Окрім того, найближчим часом водіям підвезуть понад 13 тисяч літрів пального, щоб мали чим грітися. На кожному пункті пропуску, де перебувають українські перевізники, створили ініціативну групу, яка збирає запити та роздає допомогу. Українські водії кажуть, попри те, що поляки обіцяли їх підтримувати, ні харчів, ні води їм не давали. Мають проблему навіть із пошуком вбиралень. Станом на понеділок, за інформацією поляків, у чергах на території Польщі в напрямку України перебувало близько 2900 вантажівок. Навпроти Ягодина близько 1100. Волинська митниця інформує, на Ягодині пустка. На в'їзд до України оформлено 317 вантажівок, на виїзд 47. Поляки блокують кордон уже другий тиждень, вимагають передусім скасувати транспортний безвіз для українських перевізників. А серед дуже прикрого те, що польські блокувальники не пропускають в Україну гуманітарну допомогу і цистерни з паливом, хоча вони обіцяли зробити виняток для особливо важливих вантажів. Про це заявив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. Він каже, що зафіксували численні факти, коли цистерни з паливом та гуманітарка стоять у чергах. Деркач запевнив, інформацію про всі ці випадки передають польським колегам. Реакції чекають. Додаткову проблему для людей, та й не тільки для них, створює погода. Потрібно рятувати лебедя. З таким повідомленням до 12 каналу звернувся лучанин, який мешкає біля Теремнівських ставків. З року в рік він через вікно спостерігав за сімейством лебедів, а днями побачив, що один із них пошкодив крило. Розуміючи, що зима близько, чоловік забив на сполох. Через травму птах не зможе полетіти в тепле місце, тож приречений на смерть. Попросив допомоги в зоопарку, втім забирати на лікування лебедя там відмовили. Чому спеціалісти зі звіринцю просять лишити птаха в спокої і чому переїзд у зоопарк може стати для цього лебедя смертельним, дивіться у сюжеті.
Теремнівські ставки у Луцьку. Цей пляж часто збирає людей з дітьми. Разом підгодовують сімейство лебедів, що з року в рік кочує по цих водоймах. Та з настанням морозів місцеві почали переймати, що один представник сімейства може не перезимувати. У лебедя пошкоджене крило.
Може, де собаки зацепили, чи може так, а тут дроти висять, може. Але він ж на крило не піднімався, то так десь він зацепився. Ці ставки розділені сіткою, може, він за сітку зацепився, не міг перепливти на другу сторону.
І пошкодив.
Коли ставок вкриває кригою, каже Анатолій, лебеді відлітають на водойму, що не замерзає. Якщо четверо піднятись на крила зможуть, то поранений птах, каже, приречений ні на що інше, як на смерть.
А зараз як вони улетять звідти, то ж самі розумієте, сам лишиться тут, якщо вода замерзне.
Аби пораненого лебедя на вкритому льодом ставку не розірвали пси, небайдужий лучанин докладає зусиль, щоб птаха зі ставка забрали. За допомогою вже ніби звертався в Луцький зоопарк. Там, каже, сказали, що лебідь очухається сам.
Ну ж може ветеринари подивилися, сказали, що з ним, чи його він ще може лікуватися, чи він ще залишиться калікою так. Бо ті двоє то літають, він один тільки не може за ними піднятися. Він за ними вже по воді пливе, піщить.
Очільниця звіринця певнить, лебідь із теремнівських ставків здоровий.
Крило у нього не поламане і не пошкоджене. Такий ріст пір'їн зумовлений тим, що в свій час було неправильне харчування.
У раціоні лебедя мають бути і рослинна їжа, і риба. А люди, що приходять на теремнівські ставки тішитись птахами, масово загодовують їх хлібом. Як наслідок збільшення ваги, проблема з крилами і небажання лебедів відлітати, бо в них немає потреби шукати поживу в іншому місці.
Теремнівський ставок не замерзає, тому звичайно природньої їжі йому теж вистачає. Ну а мешканцям, які переживають за птаха, і ті, які підгодовували його, я, звичайно, раджу не залишати птаха на самоті і вже продовжувати свою і далі брати на себе відповідальність, ту, яку взяли по годівлі птаха.
Забирати лебедя на перетримку в зоопарк, каже очільниця звіринця, немає сенсу. Тут птахи так само зимують у водоймі, і випадків, що хтось замерз, ніколи не було. Крім того, лебеді однолюби, вони можуть не сприйняти чужака у зграї. Траплялося, лебеді, що мешкають в зоопарку, просто топили чужих. Тому птаху з теремнівських ставків краще лишитися там, де він живе.
Найкраще, що може зробити людина, це лишити його в спокої або підгодовувати, так як вона це і робила в теплий період.
Виловлювання, переїзди, новий ставок та інші сусіди – це все може стати стресом, від якого лебеді, бува, навіть помирають. Якщо птах не поранений, то краще, наголошує Людмила Денисенко, його не чіпати.
Персоналу, який би на водоймі ловив того птаха.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
А от у Горішненському ліцеї Берестечківської громади хваляться святом хліба. Захід приурочили до Дня сільського господарства. Крім того, влаштували благодійний ярмарок на підтримку наших військових. Діти разом з батьками приготували вдома море смакоти. Також цього дня у школі вітали аграріїв, механізаторів, усіх, хто так чи інакше пов'язує свою працю з обробітком землі. Крім віршів та пісень, пригощали гостей смачними варениками, а найстаршому механізатору Дмитру Дзюбі вручили коровай. Під час свята аграрії розповіли школярам чимало цікавого про працю хліборобів, механізаторів, пекарів. А ще вчили бережно ставитися до землі і шанувати українське.
У зв'язку зі сніжною погодою дорожники взялися цілодобово розчищати автошляхи. Вночі працювали 7 снігоприбиральних машин. Впродовж дня на дорогах працювали таких більше десятка. Прибирали сніг також із зупинок та на тротуарах, посипали піщано-соляною сумішшю. Синоптики прогнозують мокрий сніг на найближчі кілька діб. Температура повітря коливатиметься від 3 морозу вночі до 2-5 тепла вдень. Прогнозують і ожеледицю, тож дорожники повідомили телефонний номер цілодобової гарячої лінії 067 400 60 80. Ним можуть користатися водії у випадку ускладненого проїзду чи надзвичайних ситуацій на дорогах державного значення. Ну а ніяких складнощів немає у тих, хто прагне орієнтуватись в інформаційному просторі завдяки 12 каналу. Просто дивіться наші новини і будете у курсі найважливішого. Ну а якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків або хочете іще раз переглянути котрийсь із сюжетів, з задоволенням робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підписуйтесь, якщо ще не підписались, і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропустити головного. Дякую за увагу. Нехай в кожному наступному випуску новин і на 12-му, зокрема, добрих новин стає більше. Побачимось.